П'ятий день дев'ятниці до Різдва Христового. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. О Святий Духу, зворуш моє серце, аби воно могло величати і любити. Осяй світлом мою свідомість, аби я могла розважати в глибині свого серця про велику таємницю любові Бога, який став дитятком, розпалив вогонь моєї волі, аби я могла зігріти ним того, хто, тремтячи від холоду, лежить на сіні задля мене. Матінко моя Марія, запровадь мене до Вифлеємської гроти і вчини, щоб я заглибилася в контемпляцію над цією великою піднесеною подією, котра звершилася у мовчанні цієї найдовшої та й найпрекраснішої ночі, про котру світ досі нічого не знав. Душе моя, розваж, як твоя небесна матір разом зі своїм обручником Йосифом була послушна і підпорядкована наказом імператора Августа і одночасно застановився над планом Бога, який це вчинив для сповнення пророцтва. Через перепис у Вифлеємі святої родини було підтверджене їхнє царське походження з роду Давида, нащадок якого мав стати Спаситель світу і царем сердець. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спалена ним жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоб ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай усьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенства, подяки тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.